По місту тривають роботи по благоустрою вулиць, доріг, парків. Так, днями було завершено укладання тротуарної плитки по вулиці Вознесенській. Як говорять мешканці, раніше на цьому місці була сплошна багнюка, особливо після дощів, яка ускладнювала пересування пішоходів по тротуару.
Роботою дуже задоволені. Молодці хлопці. І спасибо велике меру нашому. Бо дуже було болото, діти по дорозі в школу йшли вже скільки год. Тут болото було, а зараз ось велике спасибо і хлопцям, і меру, і всім. Дай Бог вам здоров'я всім.
В зв'язку з тим, що вулиця Вознесенська є центральною вулицею, по якій проходить траса республіканського значення і рух транспорту є по ній безперервним, поліпшення ситуації з аварійністю на дорозі є нагальною проблемою. Саме тому біля магазину «Універмаг» та навпроти ресторану «Ювілейний» на перехресті вулиці Вознесенська і Грушевського встановлені світлофори. Через декілька днів вони запрацюють. Прогулюючись центральним парком, ми неодноразово бачили стенд, на якому зображений план, яким він буде в недалекому майбутньому. Кожного року поступово парк перетворюється. Наразі тривають роботи в частині парку, яка знаходиться біля озера. Ця частина завжди була найбільше занехаяною, порослою бур'яном. Але все змінюється. Бригада одного з тростянецьких підприємств будує фундамент під альтанки.
Працює бригада Тростянецького райагропромбуду. Працюємо третій день, ну, кладемо бутовий камінь під бесідку.
Альтанка буде, так?
Альтанка, да, шестикутної форми.
Скільки буде, планується поставити тут альтанок?
Три.
Поки працівники тростянецького підприємства роблять фундамент, за ними слідком відбувається і робота по будівництву самих альтанок. Цю роботу проводять охтирчани. Як зазначив міський голова, в цьому році планується продовжити і інші роботи по благоустрою парку.
Ну, у нас затверджена концепція розвитку цього парку, ви її бачили, вона на стенді є, для того, щоб кожен з тростянчан побачив, що тут колись буде, щоб не виникали питання, що це саме будується і тому подібне. Бо я сьогодні проходив, дивився, спостерігав, як роблять роботу, контролював, то люди питають, а що це строїться? Клумби, там церква, ще щось, якісь інші речі. Все на карті. Де буде баскетбольний майданчик, де буде майданчик для катання на ковзанах, де будуть бесідки для відпочинку, де будуть там якісь інші об'єкти, і воркаут, і тенісні столи у нас заказані для дітей, щоб вони грали безкоштовно. Ми будемо це все ставити. Добавимось в парку, ну, на минулому тижні, ну, на Наступному тижні прийде у нас додаткове ще ігрове обладнання. Ми додамо на майданчику коло нашого комплексу такого бастіона, додамо ми карусель, гойдалки, бо дітей там скаплюється дуже багато, і ми бачимо, як черга за те, щоб добратися до той чи іншої там якоїсь ігрової речі. Саме тому от вирішено було докупити, вони вже оплачені, і думаю, що на наступному тижні ми їх поставимо. А в цій частині парку, яка у нас була взагалі не задіяна, тут були бур'яни, ви бачили, які вони, якого розміру ці бур'яни були, то ми сьогодні вирішили, скажімо так, приукрасити, додати місця відпочинку і трошки цю частину парку зробити такою більш цивілізованою. Зараз виконуються роботи по влаштуванню фундаментів. На під три альтанки робить значить, підприємство «Агропромбуд». Це наше тростянецьке підприємство, наші хлопці із цього підприємства, які працюють. От. А також ми наняли для того, щоб зробити самі вже альтанки, наняли підприємців з Ахтирки. У нас тут не робить ніхто такі із циліндрованого бруса вироби. Вони робили, ми побачили їхню якість роботи павільйони по вулиці Миру. Нам сподобалося, як і підприємствам сподобалася якість роботи, швидкість. І тому ми уклали угоду, і три такі бесідки буде встановлено протягом буквально травня-червня місяця. І вже ми зробимо ще дорожки, столи внутрі, лавки, щоб можна було сідати, відпочивати. І якщо така погода, яка це зараз, що капає дощ, ви ж за столиком там вже не сядете, буде мокро. Да? Тобто замість тих столиків ми бачимо, що вони користуються популярністю, люди приходять і в обід сидять, відпочивають після роботи, з дітьми приходять. То чому б ні, щоб люди проводили тут день народження, можливо, святкували своїх дітей. Тут додається атракціонів, додається різних відпочинкових зон. Я думаю, що для дітей особливо буде цей парк популярним, ну і для відпочинку самих тростянчан. Тому от така робота ведеться. Я думаю, що добре, що ми почали її трошки заранше, але погано, що дощ нам оце 2 тижні перебиває цю роботу, не дає фактично нам зайти, робити якісно цю роботу. Ну, але от між дощом намагаємося встигати робити. Я думаю, що через пару днів побачите вже результат воочию, як це буде.
Тривають роботи і по розмітці пішохідних переходів. Після окраски переходів, як ми замітили, працівники посипають його якоюсь сумішшю, схожою на дрібне скло.
Це світоотражаюче скло, яке допомагає в темний час доби водіям краще зорієнтуватися і якомога далі помітити пішохідний перехід.
Що за організація працює?
Дочірне підприємство Тростянецького житлово-експлуатаційного управління «Ремсервіс-2». Такі пішохідні переходи планується зробити по всьому місту. В ближайші 2-3 тижні по всьому місту будуть такі переходи вже зроблені.
Чиста та якісна вода – залог здоров'я кожної людини. В позаминулому році ми розповідали про будівництво нової свердловини на водозаборі Нескучанському. В минулому році було проведено водогін з цієї свердловини по переулку Жовтневому. На жаль, в зв'язку з недостатньою кількістю коштів роботи було зупинено, але в цьому році роботи продовжились. Наразі проводиться водогін по вулиці Жовтневій.
На сьогоднішній день виконуємо роботи згідно договору із міською радою по прокладці водопроводу по вулиці Жовтневій. Значить, труби, які зараз ми укладуємо, діаметром 110 мм, поліетиленові і видержують тиск до 6 атмосфер, на сертифіціровані заводського виготовлення. Кроме того, я хотів би додати, що ті люди, які зараз проживають на цій вулиці, згідно з тим, що Юрій Анатолійович Бова дав їм дозвіл, зразу підключаються до цієї мережі. І вже на сьогоднішній день 19 дворів дали згоду на підключення і вже копають собі в двір траншеї. Вони теж будуть отримати чисту воду із 100-метрової скважини.
Після завершення робіт по вулиці Жовтневій планується проведення водогону і по іншим вулицям міста.
Наше завдання в цьому році вже пустити воду в оселі тростянчан. В першу чергу, звісно, тих людей, які знаходяться, живуть прямо біля самого водогону, який будується по переулку Жовтневому, по вулиці Жовтневій. Але головна задача стратегічно дійти в цьому році, постаратися дійти до вулиці Татаренка, тобто через Півненка, тому що завдання дати в центр міста воду з Нескучного. Ми до цього йдемо вже третій рік, фактично, роботи йдуть кожного року. Свердловина, водогон більше кілометра через поле по Нескучанському висилку, по переулку Жовтневому минулому році. В цьому році вулиця і переулок, і вулиця Півненка, і вулиця Жовтнева. Я думаю, що якщо все так, от ми зараз вже, дивіться, кінець травня ми вже будуємо, то я думаю, десь там на вересень, на жовтень ми будемо десь тут ближче до центра міста. І от наша така амбітна ціль дати цю воду, чисту воду, більш якісну, ніж в центрі міста, в мешканці тростянчан, вона буде здійснена. Це така ситуація сьогодні.
Як бачимо, місто працює. Роботи по його благоустрою тривають.